Добрий день, мене звати Юрій Мергель, мені 55 років. Я актор, режисер, тренер, учасник бойових дій. Майже 20 років знімаюсь в кіно, служу в театрі. Наймоя головніша, найулюбленіша роль – це Василь Піддубний в серіалі «Хід прокурора». Я грав там слідчого. Зріст 184 см, вага 115-116, одяг 58, взуття 45. Дуже полюбляю спорт, дуже полюбляю несподіванки, несподівані ролі і з задоволенням відповім на усі ваші запити. Також з задоволенням зіграю якусь серйозну людину, якогось нашого українського козака. Дзвоніть, коли заманеться. До побачення, ваш Юрій Мергель.